У листопаді виповнюється рік, як офіційно запрацювала нова Верховна Рада. Серед народних обранців наш земляк Максим Поляков. Молодий політик за цей час продемонстрував активну позицію щодо законотворчої діяльності та безкомпромісність у питаннях боротьби із корупцією.
Насправді я не є мажоритарником, немає як такого округу, але є моральна відповідальність перед уманчанами, є моральна відповідальність перед Черкащиною, тому рік роботи, і хотілося важливо донести ту інформацію, що зроблено за рік, що зараз уже в процесі триває, буде закінчено ще в 2015-му і в планах на майбутнє. Саме головне, я вважаю, те, що нам вдалося цей важкий рік в цілому державі вистояти з тими ситуацією на Сході, яка відбувалася. Нам вдалося пройти більш-менш помірковано місцеві вибори, обраних міських голів, думаю, там найближчим часом секретаря оберуть. І місто зможе розвиватися нормально і нормально функціонувати. Особисто мною за рік роботи в парламенті було зареєстровано 31 законопроект. По ефективності там можемо спостерігати ефективність кожного депутата, подивитися. Я думаю, що у нас фракції далеко не останні, в цілому в парламенті по тій роботі. Багато антикорупційних речей, фінансових. Я працюю в фінансовому комітеті і банківської діяльності, тому більше моя діяльність саме спрямована на фінанси та банки. Саме допомога громадян щодо повернення депозитів, щодо реструктуризації кредитних заборгованостей, щоб люди могли виплачувати їх. Крім того, я один із тих, хто створив групу найбільшу в парламенті по боротьбі з корупцією, а саме депутатський контроль, де на сьогоднішній день входить 24 народних депутати з усіх фракцій більшості, позафракційних та опозиційних депутатів. Головна мета яких наша – це боротьба з корупцією. І тільки за минулий рік саме моєю діяльністю було повернуто до бюджету понад 100 мільйонів гривень, які були вкрадені. Було відсторонено понад 20 чиновників, які займалися корупційними діяннями або працювали проти держави. На сьогоднішній день в мене працюють громадські приймальні як народного депутата абсолютно в кожному районі Черкаської області. Окремо працюють дві приймальні в самій Черкащині. Також я вважаю велику перемогу те, що ми разом з бізнесом, і я особисто, і за свої кошти ми відкрили агентство розвитку бізнесу в місті Черкасах, в якому функціонує апарат, Фахівці, юристи, фінансисти, колишні співробітники міліції, які зараз допомагають бізнесу для того, щоб з них не вимагали хабарі, для того, щоб їм супроводжували, допомагали отримати якусь державну субвенцію, елементарну ліцензію, виділення землі. І саме на це спрямована наша діяльність. Окремо хочу зазначити, що приймав немалу участь щодо погодження багатьох керівників обласних, там, починаючи там від податкової, екології. І сама головна мета – це сьогоднішня проблема, це те, що раніше чиновник за призначення платив кошти і щомісяця возив на Київ. Зараз абсолютно більше чиновників, які призначили, вже зараз такого немає. Тобто сьогодні вам не приїде начальник міліції або прокурор не скаже, що я за призначення заплатив, мені треба, вибачте, відбити ці кошти і з вас щось зібрати. Ну, це було, ми повинні реально дивитися на речі. Зараз цього немає. Тому в мене працює гаряча лінія в Черкащині, в мене працює гаряча лінія в місті Києві, і будь-який бізнесмен або людина, які щось вимагають за щось хабар, за будь-яке погодження, може мені зателефонувати, зайти в приймальню в будь-якому місті і, повірте, ми допоможемо. Мало того, я показав приклад, коли на одного з голів адміністрації, якого призначав саме члена партії Народного фронту, я сам особисто подавав на нього заяву на порушення кримінальної справи, тому що в мене була інформація, що були вкрадені гроші на асфальтування доріг, а саме в місті Кам'янки, в Кам'янському районі. Я принципово змусив порушити кримінальну справу, перевірити, чи були такі факти, тому що ми не призначаємо людей, які беруть відкати, які працюють не для району. Зараз дуже важливо, якщо ти йдеш, ти розумієш, що це відповідальність, ти розумієш, що там низька заробітна плата, тому ти повинен бути і самодостатній, і розуміти, що не прийшов і черговий голова адміністрації або прокурор прийшов колядник, який починає з бізнесу здирати останню шкуру.
Реформування правоохоронних органів повинно призвести до вирішення болючих проблем регіонів.
Я буквально минулого тижня спілкувався з начальником нашої міліції, який, ви знаєте, зараз пішов на підвищення, об'єднало 4 райони: Умань, Уманський район, Христинівка, Монастирище. Для мене принципово є це проблеми, і ми їх проговорювали з керівником міліції, це ще до наркотиків. Проблема в нас є велика в нашому місті. Щодо в цілому бандитизму, я хочу бачити радикальні зміни, які будуть відбуватися. Перше, я хочу бачити керівника міліції, який є відкритий для громади. І друге, я хочу бачити ефективність роботи, тої, яка відбувається.
Протягом року Максим Поляков спільно із командою однодумців працював над низкою соціальних проєктів, що стосуються нашого міста.
Інша частина – це, скажімо, ті речі, які я роблю як народний депутат на протязі цілого року. Да? Тобто ми проводили різні заходи, там, і святкування, і патріотичні, там, і в Легедзино, і відкривали дитячі площадки, такі як влітку. І зараз ми будемо ще цікаві відкривати вже наступного року, як вже погода дозволить. Також є дві великих програми, які ми зараз реалізовуємо. Це моя особиста домовленість була з послом Ізраїля, це допомога місту Умані, а саме реконструкція нашої міської лікарні реанімаційного відділення. Зараз вже почалась реконструкція, вже триває вона 2 тижні. Це буде на сьогоднішній день, я можу сміло сказати, найсучасніше реанімаційне відділення в країні, тому що по цій програмі було реалізовано тільки в місті Вінниці, але це було там 5 років назад, і обладнання, яке закуплено для міста Умані, воно є небеушне, абсолютно нове, сучасне, те, яке замовляла собі сама лікарня. Тобто, що найкраще вони хотіли, замовили. Окремо хочу сказати про свій вклад, крім того, що ми домовилися з посольством і закупили це обладнання. Я особисто, в тому числі за свої власні кошти, і допомога буде уманського бізнесу, вже з кількома бізнесменами домовився, які є соціально відповідальними, які також внесуть свій вклад для того, щоб ми зробили реконструкцію найсучаснішу, для того, щоб ми закупили вентиляційні системи, тому що та система, яка буде працювати в нашій лікарні, її, в принципі, не існує в країні, тому що те обладнання, яке буде функціонувати, воно не дасть можливості, щоб були мікроби в цьому приміщенні, воно буде абсолютно чисте, тобто це на 30% збільшує можливості в лікуванні людей. І саме головне, що це не комерційне, що це буде абсолютно для кожного уманчанина функціонувати абсолютно не безкоштовній основі. Зрозуміло, що там можуть лікуватися і гості міста, все інше, але саме головне, що воно буде працювати виключно для уманчан. Любий, хто захоче звернутися, отримає там допомогу. Також дуже важливо про те, що ми домовились про навчання наших лікарів на цьому обладнанні. У нас буде можливість відправити наших лікарів в Ізраїль, про що я домовлявся з заступником міністра щодо забезпечення охорони здоров'я в Ізраїлі, і приїдуть лікарі ізраїльські, які будуть навчати наших лікарів. І це перша програма, насправді є такий великий план по нашій лікарні, ми його будемо реалізовувати. Я впевнений, що дружні мої особисті відносини з послом Зелі дадуть можливість нам, він ще тільки на першій каденції, рік працює, залучати великі кошти і допомогу саме Ізраїля для України. Тому що в Ізраїлі, ви знаєте, майже до мільйона є Людей, які спілкуються російськомовними, там сотні тисяч українців є, і люди ці будуть допомагати. Я домовився з власником найбільших сітки лікарень в Ізраїлі, з нашим українцем з Києва, який також буде окремо допомагати нашій лікарні. І наступного тижня <clears throat> також мені вдалося вибити кошти на реконструкцію дороги від автовокзала до танка. Також я сподіваюся, що ми домовились, зробимо першу, почнемо велосипед, для велосипедів зробиться дорожка. Ми повинні трошки розширити цю дорогу. Це буде абсолютно сучасна, це не просто ремонт, а повна реконструкція цієї дороги, що ми вже можемо, всі гості міста, які будуть заїжджати вже з Києва, доїжджаючи до Софіївки, будуть заїжджати по сучасній дорозі. Наступний рік є великі плани щодо вулиці Тищика, Леніна, Центральної площі, щоб ми все ж таки центр свій провели охайно, зробили його сучасним. Також для мене принципово є і дуже важливо це про те, щоб не було жодного відката на будь-якій дорозі. Тому будь-який тендер, я хочу, щоб на ньому приймала участь громадськість, будь-які виконані роботи, буде принципова позиція, щоб після цього провірила фіскальна служба, щоб провірила <clears throat> фінансова інспекція, чи всі кошти насправді були використані для того, щоб не було жодної можливості в когось вкрасти на таких речах, як охорона здоров'я, на освіті, на будівництві доріг. Всі ці кошти 100%, які вдається мені вибити з державного бюджету, залучити там і в тому числі свої власні, і бізнесменів, з якими домовляємося, для того, щоб ми відчували, що є відповідальність, і держава допомагає, і ми на місці також протягуємо руку. Тільки за останній рік, завдяки тому, що відбулася децентралізація фінансова, бюджети на всіх рівнях отримали, ну наш тільки бюджет майже до 40% додаткових коштів. При нормальній консолідації наше місто може залучати додаткові десятки мільйонів навіть без залучення інвестицій.
Втіленню у життя цих та багатьох інших проєктів повинна допомогти децентралізація. Системність реформ у повній мірі лежить на місцевій владі.
Системність реформ, зрозуміло, що залежить і від нас, від законодавців, але зараз з децентралізацією зовсім інші можливості і вплив буде місцевих громад. І я тут дуже розраховую на місцевий глузд, патріотизм і прагматизм в підході до вирішення власних проблем. Насправді, ніхто ж не прийде з можновладців з Києва ремонтувати дорогу чи встановлювати лічильник в місті Умані чи в будь-якому іншому місті. Ми повинні трошки переходити, розуміти, ми весь час кажемо про Європу, про Сполучені Штати, але там це все роблять місцеві громади. Вони не чубляться, не бігають з прапорами один з одним, вирішують, в кого партія більше відсотків набрала. В них взагалі на місцевих навіть там не цікавиться, хто ти з якої партії. Там є партія одна, підтримки там, де тебе обрали, і, будь ласка, покажи свою роботу. Скільки ти що залучив коштів, що ти сам зробив. Тут повинна бути особиста відповідальність перед громадою. Громада не повинна слухати, що там десь щось в Києві. Все, йде децентралізація, будь ласка, залучайте кошти, ремонтуйте, відповідайте перед людьми.
Партійці Народного фронту вже сьогодні запрошені на керівні посади до місцевих органів самоврядування. Їх завдання – показати результативну роботу.
Саме головне завдання, ну і перша теза – це про те, що партія, яка займається реформою, вона не може мати велику підтримку. Зрозуміло, що це як операція, на яку ти йдеш, і є один негатив. А інше, і саме головне, що я буду вимагати від членів нашої партії, у нас пройшли десятки депутатів по всій області від різних політичних сил, але в більшості це були члени Народного фронту, яких, до речі, запросили на багато керівних посад вже на протязі місяця, які будуть і хочуть бачити у владі, в районах, в містах Черкаської області, в обласному центрі. Для мене саме головне буде і принципово, перше, забути за всі партії взагалі на регіоні. Людям воду не пускає партія з любою назвою, а людям пускають фахівці, господарники. І вимога до моїх партійців буде забути за партію, показувати свою роботу виключно конкретними справами, конкретними допомогами людям. А люди розберуться, хто що їм робить і хто що допомагає. І від того, що ти будеш гарно гімн співати, чи є в нас там дуже голосно кричать, від цього толку жодного немає. Тому тепла не добавиться, не замінять і не отеплять стіни тобі, не допоможуть пенсію виплатити, тобто елементарні речі. Тому і громада повинна вимагати саме конкретної роботи, а не ми весь час бігаємо, то вулиці перейменувати, то давайте якогось пам'ятника скинемо. Давайте займатися конкретними справами. І я бачу, на жаль, у нас є майже в кожному районі проблема, в кожному абсолютно, якщо взяти Монастирищину, Христинівка, в абсолютній більшості міський голова не знаходить спільної мови з головою ради, голова адміністрації не доводить спільну мову з міським головою, і так майже в кожному районі. Хлопці, вам нема що ділити, сідайте разом і вирішуйте проблеми. І конкуруйте виключно в тому, хто залучив більше інвестицій, хто створив більше місць, а не хто більше прокричав, хто важливіший і в кого більше влади. Це абсолютно людям не потрібно. І я буду спрямовувати саме зусилля на те, щоб їх спрямовувати на вирішення конкретних питань. І люди повинні питати за їхні конкретні результати, ефективність. Економічні ці ж показники ніхто не відміняв. Але чомусь про них всі забули, тому що невигідно про них казати. Люди не хочуть відповідати реально за ті повноваження, які на них покладені.
2016 рік для Умані є знаковим. Ми будемо відзначати 400-річчя з першої письмової згадки про наше місто. Максим Поляков вважає, що найкращим подарунком стало б створення нових робочих місць та відновлення виробничих потужностей міста.
На жаль, наше місто є одним, мабуть, із найбільших нереалізованих потенціалів, у нього фантастичний є потенціал. Тому саме найголовніше, я хочу бачити місто майбутнього розвитку економіки. Саме економіка Це виробництво, створення робочих місць є майбутнього міста Умані. Туризм, зрозуміло, це також важливо, і це популяризація, це можливість залучення великих верств населення. Але виключно виробництво. Умань, якщо візьмете кінець 80-х років, це місто великих підприємств. Зараз абсолютна більшість, на жаль, їх стоїть або вже взагалі знищені і місця пустого не залишилось. Тому саме головне зараз нової міської влади, міського голови, це створити всі можливі умови для того, щоб бізнесу було комфортно залучати сюди кошти. І в нас є немало бізнесменів, в яких є ресурси, є можливості, для них тільки потрібно протягнути руки. Тому я зі своєї сторони буду підтримку будь-яку. Я впевнений і переконаний в тому, що і міський голова, і депутати міської ради будуть створювати всі умови для залучення бізнесу. Тому я вважаю 2016 рік, а місто Умань, воно завжди було торгове, воно, тобто, за рахунок бізнесу тільки і розвивалося, і мало такі фантастичні статки багатих людей саме за рахунок розвитку бізнесу. Тому я бачив би 2016 рік саме як рік розвитку бізнесу і процвітання, тому що як будуть кошти в бюджеті, в нас вистачить і на освіту, і на лікарні, і на всі інші речі. Не може бути навпаки, тобто не може фінансувати соціальна сфера економіка, саме економіка фінансує всі інші сфери.